Усім привіт, шановне панство! Вітаю вас з новорічними різдвяними святами. Frohes neues Jahr. Як там німці говорять? <laughs> Принаймні, в тому регіоні, де я проживаю, дуже часто використовують саме цю фразу, коли вітаються з тобою на вулиці <laughs> після новорічних свят. Ем, і сьогоднішнє відео ми будемо говорити. Я довго думала, про що саме знімати, що буде цікаве, і зробила висновок, що, певне, те, чим, те, чим я нині займаюся, про це і буду говорити. Ем, я перейшла з мультиків на фільми. До речі, мене звати Olena, я вивчаю німецьку мову самостійно з минулого року, з березня. Тобто ще рік не пройшов, як я вивчаю німецьку мову самостійно. Мої курси ще будуть у лютому. Це для тих, хто мене бачив вперше. <laughs> Ну, а хто не бачив мене вперше, той вже про все знає. <laughs> Можливо, а можливо, ні. І так, я спочатку починала з мультиків, Пепе Вурст, і ще інші там брала. Я і досі я інколи німецькі мультики можу подивитися з задоволенням. Е, бо це не навантажує, легко і без keine Sorge, тобто без ніяких там хвилювань і все таке іншого. Але для того, щоб покращити рівень і для того, щоб все ж таки не тупцювати на одному місці, а йти далі, робити нові кроки вперед. Зараз я більше перейшла на матеріали рівня бе один, бе два. Це я вже точно можу вам сказати, тому що вони відповідають десь рівню мого сприйняття. Тобто я розумію матеріали рівня вже бе один, бе два. Але воно мені легко дається зараз на даний момент. Всі ці навчальні матеріали, які там діалоги, тексти і все таке інше. Тому я на них звертаю увагу і виписую потім лексика, яка мені більш-менш нова для мене, незрозуміла якась і все таке інше. Але я також зрозуміла, що цього мені теж недостатньо. Хочеться більшого. І я перейшла на фільми. Але перейшла на фільми американські, але з німецьким перекладом, тобто дубльовані на німецькій мові. І боялася спочатку зробити цей крок, тому що <laughs> ну, Тому що це важко, скажімо так. І чи не буде це занадто рано для мене? Хоча перед цим я вже досить багато місяців, місяців два-три, дивлюсь різні документальні фільми на німецькій мові про різні, абсолютно різні. Але документальні фільми і художні фільми – це різниця велика, тому що в документальних фільмах дуже добре поставлений ця Sprachen ist sehr, sehr gut. <laughs> Говорять так гарно, вразно, інтонаційно, роблять паузи. Тому тобі така німецька дуже-дуже, ну, на слух зрозуміла стає. А в художніх фільмах такого нема. А говорять дуже швидко, як дуже часто буває ці закінченці <laughs> глотають. І не, е, інколи все це здається ніби як якась каша така, але це не каша, це така німецька мова. Почала я з фільму, я вирішила, як обрати фільм. Як же його обрати? Я вирішила дивитися ті жанри, які мені подобаються. А мені подобаються психологічні трилери. Тому я обрала психологічні трилери і почала спочатку з того фільму, який я бачила вже, але я його забула. Скажімо так, це було дуже давно. А особливо мені сподобалась назва «Sag kein Wort». Тобто не говори жодного слова. І е, мені здалося назва така ніби простенька. Майкл Дуглас, Бріттані Мерфі там грали. Думаю, ну непогано, він там лікар, психотерапевт, а вона його там пацієнтка, оце спілкування йде. Але я дуже боялася дивитися його просто так. І включила в Ютубі, це я дивилася, субтитри. Але субтитри англійською. Чому? Тому що, як на мене, англійська і німецька мова, вони багато в чому схожі. І ем, мені ліпше аналізувати той чи інший переклад, а особливо будову речення, коли порівнюю англійські і німецькі варіанти. Було наближено дуже з англійською. На, ну, за моїми спостереженнями, німецька з англійською схожі. Навіть багато в чому дуже схожі. Тому, якщо ви знаєте англійську мову, мені здається, німецьку вам буде легше вчити. Це також впливає на вивчення іноземної мови. Я навіть, у мене тут є журнал, і мені так подобається, що в мене тут о, з однієї сторони німецька мова, з іншої англійська. Я люблю робити аналізи, як дивлюся, як речення побудовано в англійській мові, німецькій мові, чим воно відрізняється, чим воно схоже. Це е, непогане таке е, співставлення відбувається і аналіз. І Ну, воно цікаво. Цікаво і не дуже складно. Матеріали тут не дуже складні. Називається Wings, крила. А також, якщо говорити про читання, <laughs> коли ми ще були в таборі, взяли ми там книжку Walt Disney Neue Gute Nacht Geschichten. Тобто нові розповіді перед сном. І Walt Disney. Там про різних персонажів, створених в компанії Walt Disney, і Бамбі тут є нещасний, і Мікі, і Маус, і у них різні, і Вінні-Пух, і різні тут історії. Вони не складні. Для початку для мене це було мега страшно, <coughs> мега складно. <laughs> Я думала, що я ніколи не зможу все це прочитати. Але зараз я вже це читаю, ці казки, і чим вони хороші? Ну, можете казки купити в будь-якому магазині, наприклад. Або пошукати в Інтакті, або я не знаю ще, де там можна. Може, Червоний Хрест десь якогось може вийде отримати там книгу. А, чим дитячі казки цікаві? Тим, що лексика не дуже складна, зрозуміти можна, але як працювати? От для того, щоб воно було ефективно, а, і ви могли отримувати потім якісь результати. А, не так ми дивимося на словарний запас, тому що дитячі книжки навряд чи тут щось таке важливе можна а, підхопити. Ну, тварини, окей, комахи, окей. Щось, якісь природні явища ще можна підхопити. Але в більшості випадків нічого там <coughs> такого немає. Але тут можна вивчити претеріум. Претеріум – це минула форма дієслова, яка в офіційних документах використовується і в новинах німецьких часто застосовують, і в, в письмовій формі. А в розмовній мові використовуємо ми перфект. І от е, форми претеріума, які дуже важко так вчити, особливо в розмовній мові, ви його ніде не підхопите особливо. І треба щось читати. Для цього і можна вчити. Просто так завчити три форми. Ну, я не знаю, у кого так вийде. Я із свого досвіду можу сказати, що якщо ви читаєте і дуже часто зустрічаєте ту чи іншу форму, то скоріше вона у нас в голові у вас там десь відкладеться, запам'ятається, і не буде такого е, стресу і напруги, коли ви просто вчите, от дали вам слова і вчіть їх. Воно так просто все не виходить. <laughs> Ну, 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 як на мене, це важко. А тут от Бамбі hatte, це haben форма для Бамбі, це він, hatte, тобто претеріум для haben, для Він, так? Er hatte. І вже ви звернули на це увагу. Wohnte. Ось тут претеріум дуже багато, саме в казках претеріуму дуже, дуже, дуже багато. От якщо треба його вчити, то краще читати казки і звертати там, підкреслювати можна в книжці, виділяти якимось чином, там, або виписуйте, кому як, ну, це буде зручно. А що, як це, якщо говорити про книжки, що можна з них підхопити для а, німецького мовлення, так? А якщо ми говоримо про фільми, то тут є три варіанти. От я з Майклом Дугласом почала дивитися цей Sag kein Wort з субтитрами англійськими, як, так як я кажу, англійська з німецькою схожі. На початку було трошки важкувато сприймати ці голоси, звикнути до них. Темп мовлення дуже швидкий, і треба дуже сильно бути зосередженим, коли ти дивишся фільм. Але фільм тобі подобається, гра подобається, і тому воно йшло якось без особливого навантаження. Навіть і в мене був основний до мене поставила таку задачу, вона була перша, в мене основна, це зміст фільму зрозуміти, про що воно було. Це не означає, що я мала кожне слово розуміти, я мала зрозуміти основний посил. І під кінець фільму мені вже ті субтитри вже не були потрібні. Десь після першої половини я вже ті е, субтитри вимкнула і вже повністю вже дивилася без субтитрів на німецькій мові, тому що звикли вуха до цього темпу мовлення. І вже було більш-менш зрозуміло тобі, тому що, здається, на початку, що якась каша, і все не зрозуміло. Але потім, коли звикаєш, звикаєш, ну, то вже по-іншому. Після цього я зрозуміла, що можна вже дивитися фільми, тому що якщо я зміст зрозуміла, а я там мене зрозумів, зміст був десь шістдесят на сорок. шістдесят відсотків було зрозуміло, сорок відсотків було щось там незрозуміло. Тому що все ж таки там були м, слова, особливо коли про її там стан, які у неї захворювання, там, е, ще там терористи туди підключилися, і ось ця лексика досить така цікава була. Але, але, знову ж таки, шістдесят на сорок це не так вже й погано, <laughs> я можу сказати. Далі, наступний фільм, який я взяла, Der vierte Engel, це з Джеремі Айронсом, і мені цей фільм взагалі не сподобався. На початку було дуже цікаво, тому що почався фільм, і одразу тобі все зрозуміло було, десь там десять хвилин.
спілкування було з сім'єю і все таке інше. І воно було так легко, і так все зрозуміло. Але потім прийшли знову ж таки терористи, якісь вбивства, якісь там політичні інтриги. І я зрозуміла одне: фільми з політичними інтригами краще не брати. Якісь фільми з судами, адвокатами теж не брати. Це занадто складно, це ще далеко не мій рівень, все це я не зрозумію. З лікарями типу доктора Хауса чи ще щось таке теж краще не обрати. Обрати щось таке просте, можливо, якась там комедія, якісь жіночі фільми, типу романтичні і тому подібне. Е, Таке можна брати. А ось щось таке більш складне краще ще не брати. І тому я другий фільм зрозуміла, що це не для мене. Початок то добре, але далі було якось занадто все для мене складно. І я не вловила зміст, що там далі відбувається. Зрозуміла, там щось там вбивства, якісь інтриги і все таке інше. Але якось воно в мене все, е, пазл не складався. Там шматочок, так шматочок, а ось повної картини не було. Якщо за Kein Wort з Майклом Дугласом у мене там була повна картина, все було зрозуміло від початку до кінця, що там відбувається, хто кому дзвонить і тому подібне, то Der vierte Engel взагалі не те. Взагалі не те, і я його вимкнула. Але не, не була такою, о Боже, все, мені фільми більше цього, більше після всього цього не можна дивитися. Ні, не було таке. Я просто зрозуміла, що треба обрати інший фільм. Я обрала інший фільм е- Lautlose Schrei, якийсь тихий крик, чи якось так воно перекладається. Теж психологічна драма. А, і тут я по-іншому почала відноситись до фільму. Звичайно, перше, це зміст фільму зрозуміти. Він повністю був для мене новий. Це старий фільм, але для мене він був повністю малий, новий. Я його дивилася вперше в житті, скажімо так. І мені треба було зрозуміти сенс фільму. Знову ж таки, було вже важче, аніж з тим фільмом, який ви раніше дивилися. Тобто з фільмом Майклом Дугласом, який я раніше дивилася, було набагато простіше, ніж з тими фільмами, які ви дивитесь взагалі в перший раз. І тут вже десь п'ятдесят на п'ятдесят, але під кінець знову-таки все вже стає зрозумілим, бо вже звикаєш, вже вникаєш зміст, що там відбувається. Хоча й на початку зрозуміло було, але знову ж таки там були якісь шматки, які не зовсім тобі зрозуміли, а потім уже картина отак склалася в загальний пазл, Тобто воно було непогане. І а, для чого воно потрібно? Не лише для того, щоб розуміти е, те, що вони говорять, але й також для вивчення форми вже в перфекті дієслів. Тому що ем, зараз я, от коли в спілкуванні з німцями, досить часто використовую перфект. Ці перфектні форми мені ще не дуже добре, я в них плутаюсь. <laughs> І тому, тому фільми один з найкращих варіантів. Вони дуже часто використовують там розмовне мовлення йде, і там якраз оця е, перфектні форми дуже сильно застосовуються. Постійно застосовуються. І вже тоді вже geschrieben, gesagt, які я дуже часто плутаю. А, наприклад, замість geschrieben можу сказати geschriebt, замість gesagt сказати gesagen. От щоб не було цієї плутанини, через фільми мене ось ця перфектна форма а, відкладається в голові. Тобто я через фільми ці форми всі пропрацьовую, тому що звертаю на них увагу. Не просто дивлюсь сенс фільму, але щоб зрозуміти, про що цей фільм, так? Але і дивлюсь, звичайно, на всі ці форми, я їх намагаюся весь час ловити вухам, своїми вушками. <laughs> І третє, що можна з фільмів підхопити, це розмовні фрази, якісь сталі вирази, або як вони говорять в житті, і все таке інше. Тому що, наприклад, на тих же, я дивилася в маминих підручниках, як вона в мовній школі вивчає, все якось занадто все ускладнює. По життю німці якось все простіше, набагато все простіше. Коли ти стоїш, наприклад, на дорозі, то німець просто тобі скаже «Weg». Тобто відійди. Ну, це якось грубовато, але вони так застосовують. Вони взагалі ось все спрощують і набагато простішими словами <laughs> говорять, ніж ми вчимо, наприклад. Ну, по книжкам і все таке інше. Або як мені е, в черзі стояла, треба було жіночці пройти, а скупчення народу, і вона «Durch bitte», тобто через, будь ласка, я, мені треба через, будь ласка. Вони все скорочують.
І оце у них скорочення дуже популярне от в розмовній мові. І в фільмах це скорочення також бувають, а от <laughs> в навчальних матеріалах <laughs> цього чомусь не дають. Тому я вам рекомендую все ж таки, коли вже у вас рівень не А один, не А два, а вже вище, можливо, Б один, Б два. Ну, ви самі будете розуміти, наскільки воно вам зручно і все таке інше. Якщо ви п'ятдесят на п'ятдесят уже фільм розумієте, вже можна його дивитися. І вже з нього щось підхоплювати. На початку намагайтеся з субтитрами, потім відмовляйтесь від субтитрів. Ну, це я так, моя рекомендація. Das ist meine Empfehlung. Звичайно, що я не остання інстанція. <laughs> Я просто ділюсь своїм досвідом вивчення, навчання, як я роблю. А для мене у вивченні іноземної мови має бути наступне. Все має бути даватися легко, без стресу, без зайвого навантаження. Якщо ви стресуєте, коли вивчаєте, отже, треба змінювати план навчання, спосіб навчання, шукати інші методи. Принаймні, я так з німецькою робила. На початку я стресувала, на початку все було не ок, а потім я просто змінила підхід до вивчення матеріалів і стало все набагато краще. Тому, якщо щось не виходить, шукайте інші підходи, інші матеріали, інші підручники. Інколи це також впливає, навіть дуже. <laughs> І наостанок хотіла сказати, що на... перед Новим роком я їздила в Берлін. <laughs> І там мене здивувало їхній діалект. От, це мене, мене, звичайно, трошки здивувало. <laughs> А ви знаєте, що вони говорять в кінці шикають. Не, вони не кажуть fünfzig, dreißig. Вони кажуть dreißig, fünfzig. Вони постійно оце ш-ш-ш. <laughs> Цікаво. І, до речі, ті, хто кажуть, що лише треба вивчати так, як вивчають в тому чи іншому регіоні, де ви проживаєте, і от набратися ось цих, цього діалектного звучання, я вважаю, що це не є норм, тому що є літературна німецька, вивчайте літературну німецьку. Якщо ви будете знати літературну німецьку, то далі вас зрозуміють.
Бо якщо будете знати літературну, тоді одразу будете розуміти, чому там трошки воно видозмінюється і все таке інше. Все рівно треба базуватися від а, та в будь-яких мовах, які ви вивчаєте. Якщо китайську ви вивчаєте, то ви вивчаєте пхутхунхуа. Ви не будете діалекти всі вивчати, а діалектів там ого-го скільки. Вивчаєте офіційну державну мову. І всі ці е, нюанси під час вивчення. Діалекти в будь-яких мовах ніхто не вивчає. Тому не звертайте увагу. Я от помітила, наприклад, що вони говорять цей фунфціш або драйціш. Але я їх вже не буду застосовувати. Я це е, зрозуміла, що вони так говорять. Е, я навіть собі десь там записала, щоб я це знала, щоб для мене не дивувалося. Але приїдь в інший район, вже вони будуть по-іншому говорити. Це весь час пригати. А хто знає, сьогодні ви живете в, в одному місці, через рік-два ви будете жити вже в якихось інших містах. І оце ви будете діалекти кожної області <laughs> вивчати. Ні, так ніхто не робить. В більшості випадку всі лінгвісти, абсолютно всі лінгвісти, кажу, всі перекладачі, всі вивчають завжди літературну мову. Ну, бо це ефективно, скажімо так. І коли ви знаєте літературну мову, вона буде зрозуміла абсолютно будь-якому будь-де. Мене добре розуміють як в Баварії, так і в Берліні, так і в Саксонії, де я там проїжджала і розмовляла. Повсюди добре мене розуміють. Але це не означає, що мені треба знати всі діалекти і все там, як вони і звуки ставити саме так, як в тому районі прийнято. Ні. Вивчаємо літературну і далі ок. І далі все буде ок. Де і я дивилася все ж таки по фільмам і все таке інше, все ж таки переклад роблять на таку літературну, але більш-менш розмовну мову. Тому матеріали для вивчення є, навіть якщо ви розгубилися, не знаєте, що далі, беріть трошки складніші матеріали. Якщо занадто для вас складно, переходите знову на більш легкі. І інколи сьогодні аудіювання робите, наприклад, завтра письмо, післязавтра граматика, постійно розбавляєте, і весь час у вас має бути матеріал неоднотипний. Не, і знову ж таки, моя рекомендація: не один вчитель німецької мови, а чим більше, тим, тим краще. Сьогодні один, післязавтра інший. Я починала, наприклад, з Easy German, І, і досі я їх слухаю, але це не означає, що я їх слухаю кожен день. Інколи їх послухаю, інколи не послухаю, когось іншого послухаю. <laughs> Тому таке. І ще є багато нюансів в німецькій мові. Я зараз розумію, чому вони так говорять, але сама ще так не кажу. Тобто розуміння в мене йде вище, аніж використання матеріалу. Тобто я можу використ... розуміти матеріал рівня бе один, бе два, але говорити на рівні бе один, бе два я ще не можу. У мене ще досі рівень а один, а два в спілкуванні. Але швидкість більша, менше думаєш в голові, як це сказати правильніше, все таке інше. Багато речей таких найпростіших до автоматизму доведених. Але, звичайно, ще є куди рости, є ще дуже багато матеріалів, які мені не зрозумілі. І ще треба дуже багато зробити для того, щоб нормально спілкуватися німецькою. А, а далі подивимось, подивимось. Ну, я вам бажаю хорошого настрою, а також сподіваюся, що вивчення німецької мови вам буде приносити задоволення і менше стресу, kein Stress, keine Sorgen, менше переживань. Намагайтеся всебічно вивчати мову і змінюйте підходи, шукайте щось нове під час вивчення. Щоб воно не було вам нудно. Хай це буде langsam, так? Це буде повільне вивчення. Буде все це повільно. Але щоб воно не було болотом якимось таким, знаєте, вчиш її, бо потрібно, бо треба, бо я мушу і все таке інше. Тому що тоді вивчення буде не ок. Вивчення має бути цікавим. Намагайтеся в німецькій шукати щось цікаве для себе. Я ж кажу, я для себе вибрала психологічні трилери. Якщо вам подобається комедія, обирайте комедії. Романтичні фільми, вибирайте романтичні фільми. Історичні я ще боюсь брати, тому що там можна ще не дуже ок бути, багато специфічної лексики. Не беріть занадто складні матеріали. Шукайте щось таке, щось посередині, більш-менш.
Ну і спочатку, знову ж таки кажу, намагайтесь на початку зміст зрозуміти, а потім вже виділяєте те, що вам цікаво, те, в чому у вас є проблеми, і робите аналізи. Це цікаво. Тоді вивчення матеріалу буде цікавим для вас. Усе. Дякую за вашу увагу. До зустрічі. Кому цікаво, поставте лайк. Я буду вдячна. <laughs> Па-па.